Один кілограм домашнього ароматного сиру з прованськими травами від торгової марки Іріс я приготувала менше ніж за півгодини. В каструлю вливаю півтора літра молока і довожу до кипіння на повільному вогні. До гарячого молока додаю півтора кілограма сиру, збільшую вогонь і при постійному помішуванні довожу масу до кипіння і варю три хвилини. Застеляю сито марлевим відрізом, складеним в декілька шарів, і зливаю через нього сироватку, віджимаючи зайву вологу. Перекладаю масу до каструлі, додаю дві чайні ложки солі, одну чайну ложку соди та дві столові ложки суміші прованських трав від торгової марки Іріс та одне куряче яйце. До речі, цю новинку від торгової марки Іріс я побачила в А Т Б та вирішила спробувати, тому що сподобався цікавий склад без будь-яких добавок і солі. Шкода, що через екран неможливо передати аромат, він просто неймовірний і по зовнішньому вигляду видно, що тут тільки натуральні інгредієнти. Інтенсивно перемішую масу і готую на середньому вогні три-п'ять хвилин. Маса повинна розплавитись і стати тягучою. Перекладаю сирну масу у ємність, застелену харчовою плівкою, і ущільнюю ложкою. Зверху теж накриваю плівкою, щоб сир не завітрився, і залишаю при кімнатній температурі до повного охолодження. Охолоджений сир дістаю з ємності і нарізаю. Такий сир можна подати навіть на святковий стіл. І здавалось би, самий звичайний сир, а який вийшов вишуканий аромат і тільки з однією приправою. А я люблю поласувати таким сиром з гарячою кавою. Дуже смачно.